Перепрошую, перепрошую. Добрий день, добрий день, пані, добрий день.
Добрий день, Боже.
Добрий день, пані. Ви мене пам'ятаєте?
Ой. Ой, я всіх своїх клієнтів пам'ятаю.
Прекрасно.
А ви хто?
Як то? Я була тиждень назад давала вам п'ятсот доларів, щоб мій чоловік перестав пити.
Ну і що?
Спився!
А приворотне зілля ви давали, яке я вам сказала?
Ха, давала, воно ж на спірту, він через нього й спився три рази в день.
Угу. А кролячу лапку під подушку ложили?
Ой, Боже, ложила. Спочатку він тільки пив, люди. Побачив ту лапку, почав сикатись.
А приворотні мухи в борщ кидали йому?
Все як по заказу. Хрущі, таракани, мухи, все.
І що?
В тьощі ніс зломаний.
Да, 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 да. Ну, а сексом пробували замінити алкоголь?
Ой, Боже, пробувала.
І що?
Раз попробувала, знудило, більше не пробує.
Угу. Ну, а скільки років ви одружені?
Двадцять, двадцять такі могло знудити.
А, то понятно. То не помогло. Ні, двадцять років, о, ні. Ну, а автогіпноз, то що вас вчила, пробували?
Той, що ви вчили?
Да.
Пробувала. Я не можу дивитись на горілку.
Я не можу дивитись на
Я не можу дивитись на горілку.
дивитись на
Пробувала. Тепер я не можу дивитися на горілку, а воно скотина очі зав'яже і п'є на помацки.
Ай-яй-яй, дивлюсь, випадок у вас важкий, важкий. Та нічого, зараз щось ми придумаємо. М, Знайдемо.
Можна, можна мені допомогти?
Да, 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 да.
Ой, Боже, дай ще п'ятсот доларів.
Знаєте що? Ви жінка молода,
Ой, то таки правда, та.
вродлива.
Не збрехали, я бачу, ви дійсно гадалка.
Женіть його із дому.
Куда?
До мене?
А ви?
Я йому яйця.
Яйця викачаєте?
Я йому яйця викачаю.
А то поможе.
То так больно, що люди не то, що пити кидають, люди в баптисти йдуть.
О, то добре, то добре, що я до вас звернулася.
Ну, а, а, а п'ятдесят доларів дайте.
Добрий душе. Другим разом!